На деяких ділянках під Бахмутом З С У за добу просунулись більш як на кілометр. За інформацією речника Східного угруповання З С У Сергія Череватого, знищено сто двадцять росіян, сто шістдесят три зазнали поранень, одинадцять потрапили в полон. Сили оборони вразили три гармати, мінометну систему «Нона», самохідну артилерійську установку «Гвоздика», протитанковий комплекс «Рапіра», реактивну систему залпового вогню «Град» та три польові склади боєприпасів. За словами Череватого, регулярні російські підрозділи, які заходять до Бахмута замість терористів групи Вагнера, недостатньо знають місцевість і не мають злагодження. Росія ж продовжує атакувати територію України. Внаслідок обстрілів окупантів Херсонщини восьмого червня дві людини загинули, сімнадцять отримали поранення. На затопленому півдні спостерігають тенденцію на зменшення рівня води, утім в окремих районах Херсона ситуація надзвичайно складна. За словами голови ОВА Прокудіна, затоплені тридцять два села області, евакуювали понад дві тисячі триста людей та більше п'ятисот тварин. Херсонців просять не чекати та евакуюватися на безпечні території. Наслідки підриву Каховської ГЕС уже відчула й Одещина. Хвиля принесла на узбережжя Чорного моря повно сміття з Херсонщини. Крім відходів, у морі плавають дивани, холодильники, меблі й інші речі з будинків херсонців. За минулу добу Росія вбила двох жителів Донеччини, ще тринадцять отримали поранення. Окупанти обстрілювали Курахівську, Очеретинську, Авдіївську, Вугледарську, Соледарську, Мар'їнську та Лиманську громади. Військові Р Ф обстріляли лікарню в місті Гуляйполе на Запоріжжі. Молодша медсестра та сантехнік загинули, ще двоє людей поранені. Ну і президент Р Ф Путін під час зустрічі з самопроголошеним Лукашенком заявив, що розміщувати російську ядерну зброю в Білорусі почнуть одразу після сьомого-восьмого липня, коли будуть завершені споруди для неї. Волинь знову оплакує героя. Чергова трагічна звістка надійшла до Любомльської громади. восьмого червня на Луганщині, захищаючи Україну від окупантів, загинув двадцятисемирічний житель міста Андрій Шевчук. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам загиблого героя. Юлія та Анна – рідні сестри, яких ще більше об'єднало спільне горе. Вони втратили на війні найдорожче своїх коханих чоловіків. Ми зустрілись з жінками у їхньому рідному селищі Торчин на Волині. Вони вперше наважились поділитися своїм болем та розповісти про те, якими були їхні герої. Говорити важко, бо жінки втратили свою підтримку та опору.
У мене ж будь-що станеться, хороше чи погане, зразу до нього.
Юлії двадцять чотири. Вона мама маленького Мирона, якому лише нещодавно виповнився рік і вже вдова. Її чоловік, двадцятишестирічний Матвій Оверчук, загинув, захищаючи усіх нас, а насамперед свою сім'ю від російських загарбників. Юлія пригадує двадцять четверте лютого, тоді їхня молода сім'я проживала у Києві.
Сідає і каже, Юля, збирай речі. Мені треба вас з Мироном завести в безпечне місце, а самому піти в воєнкомат. Я вже речей не хотіла збирати, я тоді казала, я нікуди не поїду, ти собі хочеш, я буду тут.
Але згодом їхати довелося.
Все-таки він почав потрошечки збиратися, але ми не поїхали зразу.
Спершу з сином евакуювались на Київщину, потім на Волинь. Вже тут Матвій став до лав Збройних сил України.
Дивиться на Мирона і каже, ти все, що в нього зараз є. Ти мусиш його берегти. Я ще більше починаю плакати. Ну, ми не так планували. Кажу, ми планували бути разом. Каже, так і ця війна.
Сміливим та мужнім Матвій був і там.
Кажу, я мушу.
Юлія каже, що у розмовах з нею він ніколи не проявляв слабкості.
Я ніколи від нього не чула, що на щось він жалівся. Завжди жалілась йому я, що мені важко. <clears throat> Він мені ніколи не жалівся. Ніколи не пожалівся на те, що там йому погану форму дали, що немає озброєння, погано харчують, що він не висипається, що він хворіє. Ніколи.
За час служби коханому вдалося вирватися додому двічі, щоб побачити найрідніших. двадцять другого червня минулого року сім'я отримала сумну звістку.
Ніби як відпочивала
Життя Матвія обірвалося.
я вже.
Він загинув, зробивши свій перший та останній постріл із Пе Зе Ер Ка, яким підбив ворожий винищувач. Ракета з другого російського літака вдарила по позиції захисників. Це сталося у селі Біла Гора біля Лисичанська.
Він стрелив, каже, буквально метр біля нього. Каже, ну там без шансів. Каже, він зразу на місці.
Матвій Оверчук став першою втратою зенітно-ракетного взводу мотопіхотного батальйону десятої бригади. тридцятого липня чоловікові мало виповнитися двадцять сім років. Героя похоронили у рідному селі Мирославка Рожищенської громади. Із важкою втратою Юлії допомагала впоратися вся велика і дружня родина. Анна як ніхто розуміла молодшу сестру, адже на той час чекала з війни свого чоловіка Володимира. У перші дні повномасштабного вторгнення він долучився до Рожищенської тероборони, а після відправився на схід. У війську був піхотинцем. Анна каже, перед смертю її чоловік ніби відчував, що щось станеться.
двадцять сьомого червня він написав мені: прощаюсь з тобою, жена, нас кидають в саме говно. О, потім він не дзвонив, там в них дуже поганий зв'язок був. А першого липня він подзвонив, ми буквально десь поговорили, ну, секунд тридцять, бо дуже було погано чути, я взагалі його не чула, ми тільки алло, алло.
Сказав, що потім передзвонить.
Але дзвінка так і не було. Через кілька днів рідні почали бити на сполох, телефонували за всіма можливими контактами, але того, що Володимир загинув, навіть не припускали.
Ну, для мене ну, для мене найгірше було, що він в полоні. І все, ну, типу, я на то налаштувала, що він в полоні. І ми так обдзвонювали полон, Донецька і Луганська область, там бабі приснився сон, що Вовка обнімається з Матвієм. І баба мені розказала, а я така зла на неї, така сердита. Ну, я, я не думала, що він, типу, що його не буде, але, ну, напевно, десь моя підсвідомість розуміла, що це таке, до чого цей сон.
На жаль, цей сон був віщим. До родини зателефонували побратими і повідомили про найгірше.
І я просто, в мене в голові тоді тільки одна думка, ну так не може, так не буває. Того, що вже, ну як, ми ніколи не думали, що хтось не там, чи Вова, чи Матвій не прийдуть. Просто, ну, взагалі. А коли вже після смерті Матвія, я вже думала, що такого вже точно статися не може. Ну не може бути, щоб два загинуло за, за один місяць.
Анна відмовлялася в це вірити, адже разом з коханим мали так багато планів – добудувати будинок у Турчині та щасливо жити. Згодом дружина отримала офіційне повідомлення з військкомату. дев'ятнадцятого липня її коханий тридцятисемирічний Володимир Коваленко загинув у бою. Як це сталося, пізніше розповіли побратими.
Зранку, якби, авіація їх там накривала, і вони втікали, і вже вроді би втікли, ну і вже якби сіли перепочити. І всі сіли, а він ліг. І йому осколок упав в сонну артерію. Він загинув зразу, його ну, зупиняли кров, але там, кажуть, така велика дирка була, що просто теж без шансів, що він навіть не поняв, що він помер.
Після похорон та прощання з коханим назавжди. Дружина каже, що запам'ятає його щирим та веселим, бо таким він був завжди.
Він дуже веселий був, так само на роботі, навіть по цей час, так само до нього завжди всі згадують, з усмішкою, з гумором. Ну, немає, напевно, такої людини, яку він обідив.
Найбільше сестри хочуть, щоб їхніх чоловіків пам'ятали як героїв і тих, хто пожертвував своїм життям заради світлого майбутнього усіх українців. Їм же допомагають пережити горе рідні, маленький Мирон та думка про те, що Матвій і Володимир дивляться за ними із неба. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. У Луцьку людей засипало землею. дев'ятого червня на вулиці Домни Гордіюк під час земляних ремонтних робіт стався обвал ґрунту в траншею глибиною три метри, і дві людини опинилися під землею. Одного чоловіка присипало наполовину, інший був повністю під землею. На місці події працювали рятувальники та медики. Під час аварійно-рятувальних робіт застосували інженерну техніку, спеціальний та шанцевий інструмент. З-під завалу вдалося врятувати обох людей.
У п'ятницю дев'ятого червня трапилась смертельна автопригода на трасі Ковель-Луцьк. Перед залізничним переїздом поблизу селища Голоби водій не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. двадцятирічний керманич загинув на місці. Пасажирку авто в критичному стані шпиталізували до реанімаційного відділення Ковельського ем те ем о. Раптово вибігла на дорогу. У Луцьку на вулиці Данила Галицького автівка збила дванадцятирічну дівчинку. Де Те Пе трапилося у четвер, восьмого червня. двадцятичотирирічний лучанин, керуючи автомобілем Volkswagen Golf, збив на дорозі дванадцятирічну місцеву дівчинку. За попередньою інформацією, дитина раптово вибігла на проїжджу частину у невстановленому місці. Юна пішохідка травмувалась, її госпіталізували. Учора близько двадцять першої години у центрі Луцька поліцейські зупинили маршрутку, водій якої не надав перевагу у русі пішоходу. Коли водій автобуса рухався на вулицю Богдана Хмельницького, щоб висадити пасажирів, автомобіль марки «Volkswagen», що саме виїжджав з другорядної дороги, не надав маршрутці перевагу у русі та зіткнувся з нею. На щастя, ніхто з учасників автопригоди не постраждав. Коли ж інспектори почали спілкуватися з тридцятисемирічним водієм маршрутного транспортного засобу, то виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав три і шість проміле. Це більше як у п'ятнадцять разів перевищує допустиму норму. На обох водіїв склали протоколи. П'яний за кермом. Бус влетів у стовп та перекинувся. Учора під час дії комендантської години на вулиці Чернишевського у Луцьку водій автомобіля «Опель Віваро» не впорався з керуванням та в'їхав у стовп. Від удару автівку відкинуло на проїзну частину і вона перекинулася. На місце події прибула карета медиків, проте їхня допомога не знадобилась. Патрульні ж встановили, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав результат два і вісімнадцять проміле, що перевищує допустиму норму в одинадцять разів. На керманича склали протоколи. Рятувальники допомогли водієві шкільного автобуса з ремонтом. восьмого червня близько дев'ятнадцятої з проханням про допомогу до луцьких ДСНСників звернувся чоловік. Він розповів, що в автобусі, яким привіз до Луцька на екскурсію школярів з Овадівської громади Володимирського району, вийшла з ладу пневматична гальмівна система. Оскільки ремонтні майстерні вже були зачинені, водій попросив допомоги рятувальників. Ті не відмовили й за допомогою автомобільного компресора накачали систему до оптимального рівня, аби шкільний автобус міг далі безпечно рухатися за маршрутом. Волинські рятувальники ліквідували пожежу в вантажному автомобілі. Вогнеборці пожежно-рятувальної частини міста Любомля ліквідували займання у вантажному автомобілі «МАН», що перевозив деревне вугілля. Попри те, що рятувальники оперативно локалізували вогонь і не допустили поширення полум'я на вантаж та транспортний засіб, вогонь все ж встиг знищити двісті кілограмів вантажу. Ймовірна причина загоряння – самозаймання деревного вугілля.
Український футболіст-волинянин Сергій Крикун став гравцем клубу «Пяст», який грає в елітному дивізіоні польського чемпіонату. двадцятишестирічний уродженець села Карпилівка Волинської області змінив клуб у статусі вільного агента. У нього закінчився термін дії договору з клубом «Гурнік» із Ленчні. Контракт Крикуна з «Пястом» розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. Минулий чемпіонат Польщі новий клуб волинянина завершив на п'ятому місці. Сергій Крикун ще у підлітковому віці виїхав до сусідньої держави і вже має польське громадянство. В Україні ж з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік грав за Цумань та Піддубці в юнацькому чемпіонаті Волинської області.
Це остання фотографія, яку ми змогли отримати до окупації міста Бахмута. Це квітень цього року.
Це те, що залишилося від Донецького регіонального центру спортивної медицини, який очолює Антон Діденко. Чоловік дивиться на фото і згадує, яким сучасним і потужним був центр до вторгнення Росії.
Було три корпуси. Це лікувальний корпус, був гуртожиток, була водолікарня, була власна територія нуль вісім гектара, тенісний корт, ну, повна наявна реабілітаційна, відновлювальна, діагностична та лікувальна база.
Тепер ці корпуси лише на знімках. Об'єкт спортивної медицини був мрією спортсменів Донеччини і вартував для держави чималих коштів.
шістдесят мільйонів гривень. Це було спільне співфінансування Державного фонду регіонального розвитку та обласної державної адміністрації обласних коштів п'ятдесят на п'ятдесят.
Любешів став місцем релокації комунального підприємства не випадково. Антон Діденко знав спортивну спільноту Любешова, яка своїми досягненнями відома на всю країну.
Для спортивної школи це джекпот, я вам скажу. Тому ми, оце, це мій син, це його здання. Повністю другий поверх він звільнив для них.
Тепер на цьому поверсі сучасна реабілітаційна база для цивільних та, головне, для спортсменів. Зараз у центрі спортивної медицини в Любешові працює дванадцять лікарів і медсестер. Працівники живуть в гуртожитку місцевої школи.
Це дуже важливо для спортсменів, тому що спортсмена йде дуже велике навантаження, і для цього, щоб більш швидше восстановитися навантаження, їм треба масаж, і спортивний, там, і відновлювальний масаж, плюс різні там реабілітаційні вправи для відновлення. І воно дуже грає велику роль в їхньому спортивній кар'єрі.
Переїхала на Волинь без вагань за підприємством і медсестра з фізіотерапії Ольга Рубайко.
Помешкання моє в місті Часів Ярі, а працювала я в Бахмуті, це зовсім недалеко. Е, Ну, все пошкоджено, так, пошкоджено житло, тому вимушені були їхати сюди. Вимушені їхати за підприємством, тому що треба працювати, треба за щось жити.
Щодня місцевих спортсменів зустрічає Борис Бабенко. Життя у Бахмуті для чоловіка лише спогади.
Чого не вистачає рідного дому. Дім в самому Бахмуті.
вже немає.
Це вже не перший переїзд в нове місце і початок роботи з нуля для підприємства і центру спортивного здоров'я.
Починаємо не в перший раз. Е, В п'ятнадцятому році ми переїхали з Донецька і також все починали з нуля.
Незважаючи на новий старт і статус, комунальне підприємство з Донеччини рятує і реабілітує волинян, особливо вихованців місцевої спортивної школи.
Подобається, що ми можемо відновитися до змагальних періодів і підготуватися, підлікуватися.
І поки спортсмени завдяки сучасному, вивезеному під обстрілами обладнанню відновлюються до наступних змагань, директор підприємства збирає факти пошкоджень майна комунального підприємства, яке сягає сотень мільйонів, і мріє лише про одне.
Маємо мрію побудувати заново чи е, відремонтувати е, наше приміщення в місті Бахмут завдяки коштам, отриманих від е, агресора, який це все зруйнував.
Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.